Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. Це містечко Фальконаре, регіон Марки, це Італія. сім годин ранку, малолюдно, сьогодні субота, буде багато людей, а зараз тут тільки, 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 тільки починається життя, якщо можна так сказати. Ви бачите відлив, море відступило, саме менше на метрів, на метрів тридцять, а в деяких участках і більше, бачите, приливи і відливи. Йде полювання на молюски, ви бачите, мужчина збирає молюски, і там вдалині збираються молюски. Тут їх багато. Я була перший раз в цьому містечку в жовтні місяці минулого року. І ну, мені цей пляж не сподобався із-за того, що було не прибрано, сезон вже закінчився. І от так лишили його, цей пляж не прибраний, такий неохайний. Море повиносило багато уламків дерев, якесь сміття валялося на березі. А зараз я приємно здивована. Я дивлюся, прибирається кожен день. Оце сім годин ранку, да, вже пляж прибраний. От навіть безплатний пляж прибраний. На пляжі є вода, є безплатні туалети. От бачите ці баки для збирання сміття. Все організовано. Оця зона там вдалині була перекрита і теж прибирали. Я дивлюся, підвезли от щебеню тут. Підсипали ще щебеню було. Е, видно, нерівномірний цей, скажімо так, зона, зона оцього узбережжя. І дивлюся, люди деякі ночують. Я побачила, проходячи от пляжем сьогодні зранку дві палатки. Люди ночували на пляжу. Ну, зараз такі гарні літні дні, досить жаркі, від сорока градусів жари.
Люди ночують. Саме містечко воно мені подобається. Воно таке чистеньке, для мене охайне. Єдине, що бачу, що молоді не так багато. Таке враження, що молодь їде в інші місця, де є робота. Не знаю, тут в цьому провінційному містечку не так багато робочих місць. Багато пенсіонерів в цьому місці і багато іноземців. Вдалині в димці ви можете побачити порт і саме містечко Анкона на пагорбах. Порт видно іздалека. До Анкони приблизно десь до двадцяти кілометрів, а порт видніється. Бачите, ви можете побачити, от великий корабль чекає свого часу, коли можна буде зайти в порт міста Анкона. Подивіться, як мужчина полює на цих молюсків. Угу. Он, от викопує мужчина, бачите? Йде полювання. Хтось, дивлюся, багато із такими стержнями ходять, металевими стержнями, полюють отак на ці молюски стержнями. От перший раз бачу з лопатою, от з лопатою мужчина ходить. Подивіться, як море відступило, досить далеко відійшло від своїх берегів. Приливи і відливи. Тут потяг. Недалеко Ж Д вокзалу, ця біла будівля, це Ж Д вокзал, досить великий Ж Д вокзал, і мені подобається сама архітектура цього Ж Д вокзалу. Гарно. Зона охороняється. Я не знаю, чи тут є камери, можливо, є камери. Але дивлюся, що поліція патрулює практично кожен день, коли я буваю на пляжі, я дивлюся, що поліція прогулюється, контролює зону. Все під контролем має бути. Ну, зона, як для мене, то досить тиха.
От бачите, тут перегорожено, закрито і от написано, що не можна пересікати цю зону. Дехто порушує, як і я дивлюся часто. От хто переступає, то часто підходить мужчина. От із е, е, Сальваджо в Італії це називається спасіння. Оці спасателі, да? На узбережжі, на пляжах є. І вони роблять зауваження, якщо їх не слухаються, вони можуть і викликати поліцію. Все контролюється. Досить організовано. Так що я приємно здивована. Із з того, що я побачила того року назад, такий закинутий пляж, неохайний, да? А тут дивлюся зовсім по-іншому. Зараз весною, весною, літом, літом, коли почався сезон. Я думаю, сьогодні буде багато людей. Субота. Буде багато. Оці пляжі, пляжі ви бачите, де є такі парасольки, це вже платні пляжі. Ну, я от підійшла, подивилася, скільки коштує оця парасолька. Парасолька коштує сім євро. От я не знаю, на, на, за цілий день, мені здається. І от оця розкладушка коштує шість євро. От на першому е, такі голубувато-білі парасолі шість євро. Ну, якщо ви прийдете двох і цю парасольку маєте взяти, ну, десь двадцять євро це саме менше. Треба заплатити. Е, значить, парасоля і дві ці розкладушки вам, певно, обійдуться двадцять євро в загальному, в середньому. Ну, це теж провінційне містечко невелике. Якщо ви поїдете от за сто кілометрів Ріміні, Ріміні це таке невеличке туристичне містечко, досить популярне, там біля чотирьох тисяч ем, готелів знаходиться в зоні Ріміні, то там ціни будуть зовсім інші. Ціни і на, на ці парасолі, і розкладушки. А тут досить спокійно. Так от для того тихого, спокійного відпочинку з сім'єю, я думаю, що непогано відпочити в Фальконарі.
В Ріміні то, що називається казіно. Казіно, ну це таке, я, я навіть не знаю, як перевести точно. Казіно, ну це такий трошки хаос, я б сказала. Да. Каотик от на італійській мові. Ну, можна підібрати оце казіно, хаос там в Ріміні є. І в Ріміні, от що мені не подобається, мені подобається саме Ріміні, я періодично приїжджаю в Ріміні теж відпочивати до моря, і колись і працювала в Ріміні. От, містечко мені подобається, багато робиться для туризму, но так стільки злодіїв, що то страшне. Мене саму пограбували серед білого дня в центрі міста. Іде полювання на, на странірів, на іноземців. Страніри – це іноземці на італійській мові. Виривають сумки, виривають золото. Багато злодіїв, на жаль. Ну, це єдине, чим мені не подобається містечко, яке зветься Ріміні на узбережжі Адріатичного моря. А тут більш-менш спокійно. Звичайно, треба бути обережним, думати і про гроші, не носити кое-как в задньому кармані, так як носять часто мужчини, і документи. Так, коли в мене вирвали цепочку серед білого дня з кулончиком серед білого, і я пішла в поліцію написати заяву, сиділа така в коридорі, чекали свої черги всі іноземці і один мужчина, вони були там з жінкою, він от в задньому кармані гроші, карточки, документи, паспорт, все в, в цьому гаманці тримав, да? І їхали в автобусі і вихватили, ну як, трошки там прижали, і одни, один рух, і ти без документів, без гаманця і без грошей в чужій країні. Тут чуєте потяги, посторонні шуми. Цікаво дивитися, як море живе своїм життям. Чуєте, потяг прибуває. Скоріше всього, цей потяг не зупиниться. Це швидкісний потяг з червоними, з червоними лініями, це так і називається. Лінія, червона лінія. Вони швидкісні, бачите, в маленьких містечках не зупиняються. Я вже говорила в своїх відео, ще раз повторюю, в Італії потяги не курсують ночі через те, що багато швидкісних потягів, і з одного кінця Італії в інший кінець Італії можна е, добратися на протязі дня.
Вдалині ще вам покажу. Це нафтопереробний завод. Завод. Досить великий. Добре, друзі, надіюся, це відео було для вас цікаве. Це так, відео релакс. Кому сподобалося, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Я потребую вашої підтримки, тому що таким невеличким YouTube каналом, новим YouTube каналом дуже важко пробитися в трендах YouTube, як правило, YouTube, YouTube неохоче пропускає такі, продвигає такі невеличкі YouTube канали в своїх трендах, в трендах YouTube. І періодично я задаю собі питання, чи мені варто продовжувати. На жаль, на жаль, я сумніваюся ще, чи продовжувати мені записувати відео, тому що це забирає багато часу. І переглядів не так багато, я задумуюся, чи варто мені далі продовжувати, кому це треба. Не буду морочити ні вам голову і ні собі. Добре, друзі, бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних.